Сергій Алєксєєвич – боєць полку «Азов», який разом з побратимами понад 80 днів в цілковитому оточенні боронив місто Маріуполь. Після виконання наказу і виходу з Азовсталі він потрапив в колонію в Оленівці. Його перевели до бараку, який згодом окупанти підірвали. Військовий вижив, але отримав поранення. Він і досі знаходиться в полоні, і про його стан здоров'я і місце знаходження родичам нічого не відомо. Його дружина Марія Алєксєєвич продовжує щоденну боротьбу за повернення чоловіка до рідної домівки. Родичі захисників, які опинилися в застінках цієї колонії в Оленівці, об'єдналися і створили ініціативну групу «Родини Оленівки». Сьогодні Марія в студії Суспільного Вінниця. Мої вітання, пані Марія, слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про Сергія. Чим він займався до повномасштабного вторгнення?
Сергій взагалі до повномасштабного вторгнення займався практичною психологією, тому що він навчається на практичного психолога в університеті. Він мріяв піти далі навчатися за спеціальністю вже на магістратуру. Наразі він на четвертому курсі університету. Ну, на жаль, поки що не закінчив, тому що все-таки повномасштабне вторгнення, бої в Маріуполі, тепер полон більше року. Також він займався програмуванням довгий час, він також курси проходив, самостійно навчався. Ну, взагалі Сергій така людина, він постійно щось робив, постійно, постійно він вчився. Йому дуже подобаються подорожі, дорога, і він декілька разів, ну, досить такі великі відстані проїжджав мотоциклом, але перед повномасштабним вторгненням йому довелося його продати. Але, ну, я дуже сильно сподіваюся, що коли він повернеться, то ми вже йому купимо кращий.
Як зародилась ваша історія стосунків, як вона розвивалася?
Ми познайомилися з ним у 2018 році у Фейсбуці. Ми навчалися у одному університеті. Через декілька тижнів знайомства я приїхала в Хмельницький, тому що треба було там вирішити питання з університетом, і ми з Сергієм зустрілися, і одразу там з першого погляду я дійсно зрозуміла, що це мій.
А ви одружилися, коли вже Сергій перебував на Азовсталі.
Так.
Розкажіть, як, власне, це відбувалося?
Ми з ним домовилися про те, що після його повернення ми з ним одружимося. Потім, 20 квітня, він мені написав, що хоче зі мною одружитися якомога скоріше, дистанційно, якщо я згодна. Я, звичайно, погодилася, тому що, ну, це мій Сергій, ми з ним планували багато чого. І вийшло так, що його, на жаль, не було тоді практично на зв'язку. Він попросив свого побратима, що він допоміг зі шлюбом. Ми з його побратимом пішли в РАЦС, і там уже нам просто розповіли, що потрібно зробити. Потрібно було відео від Сергія, щоб він записав, ну, тобто сказав прізвище, ім'я по батькові своє, також щоб повідомив, що хоче дійсно одружитися зі мною, і щоб сказав, що він в оточеному Маріуполі перебуває, тому не може бути фізично з нами. Сергій це зробив якраз в день нашого весілля зранку.
Він відправив мені це відео. Я пішла із ним в РАЦС і через 40 хвилин уже отримала свідоцтво про шлюб. Розповіла Сергію, він, звичайно, дуже сильно зрадів. І я насправді думаю, що цей день був одним із таких світлих днів з початку повномасштабного вторгнення, тому що емоції насправді дуже сильно переповнювали, хоч його не було поряд в той момент, але я відчувала, що ніби він поряд зі мною.
Як він потрапив до лав полку «Азов» і чому він зробив вибір саме піти служити туди?
Він насправді розповідав мені про те, що Азов – це дуже вмотивовані бійці, що з ними, хоч на край світу. Він дійсно дуже захоплювався, дуже пишався і хотів бути саме із ними.
Чи розповідав він вам про бойові дії, які були безпосередньо в Маріуполі, про оборону Маріуполя, про інтенсивність боїв і, власне, що там відбувалося?
Ні, нічого взагалі. Він навіть мені не розповів про те, що він в Маріуполі. Він мені не розповідав, що він на Азовсталі. Абсолютно все я дізнавалася з новин. Він не хотів, щоб я хвилювалася. Він навіть мені це постійно писав, тобто не хвилюйся, все буде добре, намагайся якомога менше нервувати і вір в краще. Тобто ось це він мені писав. Також просив, щоб я навчалася, щоб працювала і щоб просто вірила в краще. Він навіть мені не розповів про те, що був поранений під час боїв в Маріуполі. Я це дізналася вже в червні місяці минулого року, коли він вже був в полоні, від військової частини. Мені повідомили, що в нього поранення, не повідомили, яке саме, і ось тільки буквально місяць тому я дізналася, яке в нього поранення. Це побратим його розповів про те, що в нього куля застрягла в кісті ноги, і її не змогли, на жаль, витягнути в Маріуполі на Азовсталі в шпиталі. І, скоріше за все, він досі з цією кісткою ходить, тому що в полоні не думаю, що йому робили операцію.
Як ви дізналися про те, що він вийшов з Азовсталі?
19 травня я переглядала російські ресурси, тому що вони на той момент записували відео виходу наших бійців з Азовсталі. Я натрапила на таке відео, але вже безпосередньо з колонії в Оленівці. На тому відео було багато наших військових. Також були представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тобто нібито вони приїхали в колонію, там перевіряли умови утримання. Але, як потім виявилося, що вони не спілкувалися із військовополоненими, вони просто приїхали, подивилися поверхнево і поїхали назад. І на тому відео я впізнала Сергія, побачила, що він живий, здоровий, наскільки це було можливо. Він виглядав, в принципі, більш-менш нормально, але тоді я зрозуміла, що це дійсно полон, тому що до цього нам розповідали, що це евакуація, і що всі бійці будуть повернуті в рамках обміну, і казали мовчати. Тобто, дуже багато емоцій було в ті дні. Але, наприклад, я дізналася про те, що мій Сергій вийшов в перший день виходу з Азовсталі, 16 травня, тільки декілька місяців тому. До цього я не знала, це я просто вже дізналася там від побратимів, від військової частини.
Коли я дізналася, що мій Сергій живий все-таки, і він вийшов з Азовсталі в полон, я одразу почала цю інформацію уточнювати в військової частини, так само в наших державних органах, чи є він в списках, які складали на Азовсталі. Так, він в списках, тоді назвали це список евакуйованих з Азовсталі. Військова частина повідомила, що він офіційно підтверджений як військовополонений. Вийшло так, що українська та російська сторони домовлялися із Червоним Хрестом на 17 травня. А мій чоловік виходив 16 травня разом із іншими побратимами, які були поранені. Там в той день, здається, 211 людей вийшло, якщо не помиляюся.
Я правильно розумію, не підтверджені тому, що не було присутньо Міжнародного комітету Червоного Хреста в перший день, вони приїхали на другий день, правильно?
Так, так.
А чи відомо вам, чому їх не було першого дня?
Їх просто не запросили в перший день. Їх запросили на 17 травня. Я не розумію, як так вийшло, адже домовлялися про вихід з Азовсталі, там навіть з третіми країнами домовлялися з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, з ООН. Якщо це був спланований вихід з Азовсталі, якщо були певні якісь домовленості, чому їх не запросили в перший день?
Окупанти здійснили терористичний акт, вони підірвали барак в Оленівці, в колонії, і, наскільки мені відомо, так, ваш чоловік також там перебував. Він отримав поранення внаслідок цього вибуху.
В нього зараз дві ноги поранено, тому що перше поранення ноги він отримав в Маріуполі, а друге поранення вже в Оленівці, як розповідав побратим. Після теракту в Оленівці 30 липня Міноборони Росії опублікували списки поранених та загиблих внаслідок теракту в Оленівці, і в списку поранених я знайшла Сергія. Через декілька днів я побачила відео Сергія з лікарні. Там було видно тільки обличчя.
Произошел второй взрыв, началась рушиться крыша. Понял, что с ногой что-то не так.
Наглядачі колонії взагалі не надавали медичної допомоги пораненим. На жаль, багато військовополонених, які були поранені під час теракту, вони просто стікли кров'ю, тому що росіяни тільки через 5-7 годин після теракту почали їх відвозити в лікарні. Щодо цих списків Міноборони Росії, там також є, звичайно, багато питань, але все-таки вони точні десь на 90%. Там, звичайно, не всі люди є, тому що деякі військовополонені отримали легкі поранення і їх відправили на ДІЗО в Оленівці, їх не відправляли в лікарні. А в цих списках саме військовополонені, яких відправляли в донецькі лікарні.
А що було потім? Як склалась його доля, вам відомо після ось цього відео, яке ви побачили?
Так, вже в кінці серпня його перевезли знову в Оленівку, знову в те саме СІЗО. Потім я знаю про те, що в кінці вересня його етапували, скоріше за все, в Росію. Я не знаю точно, де він. Зараз взагалі немає ніякої інформації, тому що, по-перше, азовців Не міняють практично, а вони утримуються, ну, як правило, разом, саме підрозділ Азову, і їх тримають ізольовано від інших військовополонених. І, звичайно, коли відбуваються обміни, там немає Азову, то дізнатися щось про свого рідного, ну, це взагалі практично нереально.
До азовців там якесь інше відношення? Вони відмежовують азовців саме від інших військовополонених?
Так, тому що інші військовополонені можуть отримувати або писати листи своїм рідним. Так само в деяких колоніях навіть дозволені посилки. Азовців менше годують. Один звільнений вже з полону військовополонений казав, що підслухав розмову про те, що наглядачі колонії сказали, ну, тут прикордонники, значить, їм можна трішки більше дати. Ну, якось так. Так само, скоріше за все, на жаль, їх більше катують, тому що були також певні вже свідчення від звільнених з полону не тільки азовців, так само і цивільних, які вже були звільнені, так само з інших підрозділів. Ну і якщо говорити про теракт в Оленівці, то там азовці були, на жаль, відведені в той барак. Тому так, ставлення особливе.
З якими організаціями і представництвами за ось цей період вам довелося контактувати, власне, так, стосовно долі вашого чоловіка?
Була певна інструкція, як діяти рідним, до кого звертатися, і потрібно було написати заяву в Національну поліцію про те, що військовий опинився в полоні, що з ним немає зв'язку, щоб його подали на розшук. Я це зробила. Потім я спілкувалася із Національним інформаційним бюро, там також потрібно було заповнити анкету, Об'єднаний центр пошуку та звільнення військовополонених при СБУ, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, Міністерство внутрішніх справ, так само військова частина, я з ними досить часто на зв'язку, Міжнародний комітет Червоного Хреста, ну, і, звичайно, ООН. Тобто всюди, де потрібно було, я вже давно подала запити, однак мені відповідають на ті запити, ну, звичайними відписками. Наприклад, міжнародні організації, Міжнародний комітет Червоного Хреста і ООН, вони, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста, він просто телефонує після того, як ти їм пишеш офіційне звернення на електронну пошту, вони просто телефонують, запитують, а є у вас нова інформація про вашого чоловіка? І все. І коли я запитую, а чому він досі не підтверджений, чи ви взагалі хоча б намагалися отримати доступ до поранених військовополонених внаслідок теракту в Оленівці, вони повідомляють, так, намагалися, але Росія не дала доступ. Ну, це всі такі розмови в мене з ними були. На жаль, вони мені нічого додатково не повідомили. Робоча група із насильницьких звернень, зникнень ООН. Я також з ними спілкувалася, заповнювала анкету офіційну на їхньому сайті. Вони мені повідомили в В кінці липня місяця цього року, що Росія не відповідає на запити. Ще щодо статусів військовополонених, то мій чоловік так само неофіційно підтверджений, можна сказати, ось цими структурами СБУ, Національне інформаційне бюро та Координаційний штаб. Вони мені відповідають, що він, ймовірно, в полоні. Ну, тобто не офіційно військовополонений, а ймовірно в полоні. Тому що для того, щоб бути підтвердженим військовополоненим, потрібно, щоб його офіційно підтвердила Росія, Міноборони Росії, а потім уже, щоб передали це все на Міжнародний комітет Червоного Хреста, а вони вже потім в Україну.
Рідні військових, які, власне, пережили теракт в Оленівці, які опинились у застінках цієї тюрми, вони об'єдналися у ініціативну групу, так, і організацію «Родини Оленівки». Розкажіть, будь ласка, власне, які завдання і цілі ставить перед собою ця ініціативна група і чим безпосередньо займаєтесь?
Взагалі ми сформувалися одразу після того, як місія зі встановлення фактів вбивства та скалічення військовополонених в Оленівці була розформована. Це було в січні, і ми тоді зрозуміли, що потрібно щось робити. Ми почали об'єднуватися, тому що зрозуміли, що мовчати вже немає куди, тому що, на жаль, люди, які вижили під час теракту, вони дійсно дивом вижили. Так як є багато доказів, що, на жаль, в тому бараці мали загинути всі військовополонені. В нас дві такі великі цілі – це повернути постраждалих під час теракту в Оленівці, які були поранені, які вижили. І друга ціль – це відновити розслідування теракту в Оленівці, тому що цей злочин, на жаль, не розслідується.
Представники ось, власне, ініціативної групи «Родини Оленівки» їздили до Женеви, так?
Угу.
Я правильно розумію, до штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй.
І так само до Міжнародного комітету Червоного Хреста.
А є якісь результати після цих перемовин? І головно, чи знаєте ви причини, чому місія була розформована стосовно з'ясування розслідування обставин теракту в Оленівці?
Так, місія була розформована через те, що їм не надали гарантії безпеки, і Росія відмовила у доступі в колонії в Оленівці. Ну і все. Тобто це один аргумент. Ми запитували, а як так? Адже тіла загиблих захисників повернули в Україну ще в жовтні місяці. Чому не можна їх дослідити? Чому не можна, можливо, якісь докази саме з тіл зібрати? Тому що там і уламки, точніше, скоріше за все, залишалися, ну і так далі. На що нам відповіли, що все-таки потрібен доступ до Оленівки. Вони навіть не говорили про те, що їм потрібен доступ до поранених. Наші представники, які туди поїхали, наголошували на тому, що потрібно добиватися доступу до поранених, дізнатися, в якому вони стані, так само встановити повний список тих, хто все-таки був в бараці, тому що ми не знаємо всіх поранених, на жаль, досі. Вже майже рік пройшов, у нас немає повного списку, хто там був, хто в якому стані, хто загинув, на жаль, а хто отримав поранення. На що вони відповіли, що, знову ж таки, Росія не надає доступу до поранених. І все. Практичних результатів, на жаль, не було.
Чи є якісь надії, чи бодай розмови про те, що, можливо, відновиться робота комісії з розслідування?
Вони тоді повідомили, що, в принципі, це можливо, але це дуже складно зробити. Тобто є якийсь мінімальний шанс, що все-таки розслідування відновиться, але, скоріше за все, це все-таки буде після деокупації Оленівки і все.
Повертаються військовополонені наші до України. Чи є серед них ті, хто перебував в Оленівці або вижив після саме теракту ось в цьому бараці?
Треба розуміти, що перебували в Оленівці дуже багато військовополонених, там тисячі наших військовополонених було. В барак відвели саме 193 людини. І, наприклад, були такі ситуації вже декілька разів, що представники влади писали: ми повернули військовополонених, які утримувалися в Оленівці. Це не означає, що вони постраждали під час теракту. Ну, звичайно, всіх потрібно повертати, але тут трішки <laughs> треба розуміти відмінність все-таки. На жаль, ні. Тобто за цей рік обміняли всього декілька поранених під час теракту в Оленівці. Це невелика кількість. Якщо дивитися на списки від Росії, які вони опублікували, то це 11 людей. Тобто в полоні залишається ще приблизно 130 людей, які були поранені під час теракту, і ми кажемо про те, що їм, на жаль, досі загрожує небезпека. Тому що це було сплановане вбивство військовополонених, і, як я вже казала, вони дійсно дивом вижили. Бувають такі ситуації, що коли рідні військовополонених згадують про саме своїх рідних, які виходили з Азовсталі за наказом, то люди, українці, пишуть про те, що ми розводимо зраду. Ну, з яких пір говорити правду в Україні є зрадою? Я цього не можу зрозуміти. Ну і, звичайно, тому саме якщо говорити про справедливість, то зараз я хочу справедливості саме для Сергія. Я хочу, щоб він повернувся додому живим, максимально цілим, максимально здоровим, ну, наскільки це можливо взагалі в таких умовах, в яких він перебуває. І так само справедливості для всіх військовополонених, яких там, на жаль, катують досі, справедливості для загиблих внаслідок теракту в Оленівці. Ми маємо знайти всіх виконавців та організаторів і притягнути їх до відповідальності.
Чи була у вас змога якось все ж таки передавати звісточку чоловікові? Знаю, що ви навіть листа писали йому, так? Яка доля цього листа?
Так, я писала листа в січні місяці, перепрошую, цього року. Я чомусь впевнена, що він його не отримав. Я просто вирішила спробувати. Ну, можливо, він все-таки отримає, побачить, що зі мною все добре, що я чекаю його, тому що в цих листах не можна писати про Україну, потрібно писати російською мовою і, ну, дотримуватися певної цензури. Я там писала тільки суто про себе, так само писала про те, що я його чекаю, що все буде добре.
Але після спілкування із рідними військовополонених, саме із рідними азовців, я розумію, що цього листа він не отримав, тому що, як говорять звільнені з полону військовополонені, то ніхто цих листів не отримував саме з Азову. Тому, на жаль, ні. На жаль, я впевнена, що він нічого не знає про мене.
Коли Сергій повернеться, які у вас першочергові плани і мрії?
Перш за все, я хочу його максимально відновити, щоб він повернувся до звичайного життя, щоб відновити його здоров'я, так само його психічний стан, щоб йому, знаєте, було спокійно, щоб він, не скажу, щоб забув ось це все, що з ним відбулося, а що він просто це прийняв і міг далі із цим жити. Тому що, на жаль, можуть бути певні проблеми після повернення з полону, так само після участі в бойових діях, і з цим потрібно допомагати, звичайно, щоб з ним все було добре, щоб він просто міг жити спокійне і щасливе життя.
Я щиро вам цього бажаю. Сподіваюся, що наше наступне інтерв'ю вже буде на переможну тематику і обов'язково вже поговоримо про його повернення.